And now, while Moni is sleeping, we are going to make a little gift for her on Women's Day, да, Ларчик? Моніка спить, ми їй зробимо подарунок.
А, я хочу з квіточками намалювати джип.
Okay, jeep with flowers. It's beautiful. Давай. Let us.
Оце.
Ага.
Золоте.
Let's draw jeep. We decided to paint a car for Moni on Women's Day. Да? Вирішили машину намалювати джипа. Okay, let us make it. While Moni is sleeping. Да?
О, квіточка.
Окей, nice.
Наша ласка.
Угу.
Ласка.
Так треба там хоч три квіточки помістити, може якось, да?
Угу.
І кришу більш рожеву зробити. To add more pink to the roof.
Це теж кришу.
Окей.
Це гарно.
А, ти вирішив жовтим його зробити. Так а чому? Хай би джип був рожевий. Вона дуже любить рожевий колір. Вона любить блакитний, рожевий.
А жовтий теж вона є.
А, yellow, ну, в принципі, так. Окей. Ну, давай ще якісь додамо. Яскраві кольори, щоб кольоровий був гарний, так? Колеса якого кольору будуть? Чи ти квіточки співаєш? Добре, я не буду збивати тебе.
Чорним.
Ні, не треба чорний. Подарунок не треба нам. Коли робиш подарунок людині, то думай про те, що їй подобається, а не тобі. Розумієш? Згадуй, що подобається Моніці.
Фіолетовий.
Окей, violet. She likes violet, purple. Ого. А чому ти так? А колеса ж які будуть?
Угу.
Оце так джип. Big.
Толстий.
І ще вмочив фарбу, дивись. Не вистачає.
Ой, нема фарби, доски залишилось.
Чому? Є, бери. Ну вже почав тим кольором, то давай, Ларік. От в тебе ще фіолетовий був. Ти вирішив тим відтінком, давай. Вмочи ще і гарно доведи. Ларік, це подаруночок, постарайся. Ти буває такі гарні малюнки стараєшся рівненько, да, отак. Carefully. Straightly, okay.
Опям.
Nice. Let's go. Come on, let's go. Це Моніка так любить говорити, да?
Да.
Let's go forward. Що там, закінчується? Ні, Ларік. Ти старайся брати, якщо оцього червоного мало, але його тут ще є. Ти старайся брати не той, що засох, а рідкий. Бачиш знизу? Не треба по стінкам, Ларчик, воно погано малює. Ось, ти вмочив і малюй, на.
І мою.
Dry paint is bad. Суха фарба – це вже погана фарба, її не треба чіпати взагалі. Окей. Wheels, да? We have red wheels.
Наш вірш.
Окей, funny. Трошки ось це поправ, да, когось?
Яке оце?
Угу. Make a circle. Зроби, щоб кругле було. Nice. <laughs> It's bigger. Oh, nice. Real jeep. Not just a car. Okay, wonderful. What's next? Якусь квіточку будеш червоною робити? Чи ні?
Да.
Можеш трошки, поки в тебе пензлик в червоній фарбі, зробити червону. Це я тобі як підказую. Якщо ти хочеш, звичайно. Nice. Beautiful pink water.
О, а тепер який це колір?
Pink, it's still pink. Все ще ну, рожевий, просто темніший трошки став.
Трошки темніший.
Угу.
А який трошки темніший?
Ну, був дуже світло-рожевий, а став трошки темніший рожевий.
Ну, що це тепер за колір?
Ти чого так з пензликом ходиш, Барбас?
Ой, веселий.
Brush should be dry or clean if you are going with it near sofa. Якщо ходиш біля дивана, то пензлик має бути сухим або чистим.
А це
Краще і сухим, і чистим. It's better to be clean and dry. Okay, blue will be better for Moni. Не дуже велику старайся, маленьку. Да? Так можеш довести, щоб кругла була, бо не зрозуміло, що то квіточка, Ларі. І квіточки можеш хвилясті робити, не зовсім круглі. Давай я тобі підкажу. Ось такі, наприклад, да? Я тобі одну підкажу.
На, наступний ти сам будеш. Nice? Гарно?
Угу.
Дивись, який незвичайний рожевий тут. Або червоний незвичайний. Або ось оранжевий прямо. Тільки вмочає там, де рідкий він. Там, де сухий на стінках, не треба шкрябати. Це вже погана фарба.
Я візьму ось цей. Але не маю. Ось так.
Угу.
Що, киточки?
Ну да. Може щось ту жовту обвести, бо її зовсім не видно якось. Ага, ти серединку жовту зробив. Ну добре.
Ні, це он.
Ой, orange, да. Може ще колеса оранжеві добавить, Ларік?
Да. О, yes.
Окей, nice.
Это джип.
Це джип, yes.
Классный.
Cool.
Классный.
Угу. Тепер Ларік далі сам буде. Я не буду вже нічого говорити.
Мабуть, оцей.
Яскравіше. Давай, красивий рожевий колір. Bright pink color.
Да, девочка, можно и вот такие колер. И вот такие, и вот такие.
Угу.
И вот такие, и вот
Окей, let us draw. Дві квіточки, треба третю, бо дві квіточки не дарують. І у нас виходить, значить, з джипа виглядає букет квітів. Давай третю десь домалюємо. Давай.
блокет.
Окей, pink. Угу. We made third white flower.
Опять.
Yes. Nice.
Наче от гьосо.
Окей. Окей.
Я сам, я сам, я сам.
А, в тебе давай ручки помить. В тебе ручки. Я не побачила. Wash your hands, please. You are drawing? You are gonna paint? Що ти збираєшся намалювати?
Дзипа свою.
Окей. Which one? Which color?
Об'єм. Це той.
Violet. Окей. Тепер Ларік просто намалює джипа. Такого, як йому подобається, мама не буде чіпати. Violet wheels, да? Фіолетові колеса.
Біс, біс, біс. Ой, кирес.
Окей, nice.
Бік.
Big wheels. Next comes body.
Бік.
Тепер тулуб джипа, да?
Ой, десь койо.
Нічого. Body is blue. Корпус джипа, да, у нас блакитний. І ще вмочи. У нас же багато фарби тут. Окей.
Стока. Спить. Спить.
Окей.
І малюнок намалюю.
Угу. Це все?
Да. Темний.
Окей. Which color is next? Red. Okay. Red window. Червоне віконце чомусь, да, у нас вийшло?
Ні, це малюнок.
Угу. В смысле, як це малюнок? На джипі?
Да.
А,
На них здесь є малюнки.
ну да.
Це огонь малюнок.
А віконце де, я щось не можу зрозуміти. Де ж тут віконце, якщо червоний це малюнок? Where is the window? If it's just a drawing.
Там буде
Violet? Okay.
бистро.
Угу.
О, подати на озе.
Quickly. Square window. Окей.
Все, домалював.
Це все? А по чому він їде? По горбам? Чи по траві? По чому він їде? По горах, по траві?
По снігу.
По снігу? Оце так залишимо?
Угу.
Да?
Кажете, думала, білий, бо понятно, що сніг був.
Ага, окей. А колеса такі залишиш, да?
Угу.
Моніка нам з білого зробила сірий вчора, да?
Угу.
Грязний сніг. Ну, в принципі, таке на дорозі буває. Окей. And wheels? Maybe wheels?
Та ну, дорога є сіла.
Ну да. Ну, ти ж сніг хотів намалювати. Колеса будеш розфарбовувати якимось посередині кольору?
Ні.
Ось такі залишиш? Це все?
Це все.
Може, яскравішим якось? Ларі. Він такий простий, це ми його повісимо.
Не
Ти, буває, дуже круті малював джипи, цікаві. Додай ще якийсь колір, колеса, може. М? Це тобі подобається?
Да.
Окей, if you like it, якщо ти це любиш, тоді добре. Ларік вирішив домалювати колеса. Мама переконала.
Ось.
Pink! Funny now! Тепер смішнючі які.
Не смієте?
Ну?
Наче бомби мені.
Ну?
Наче бомби колеса, да?
Ага. So now what we have, many pictures, many masterpieces for these 2 days. У нас за ці 2 дні з'явилось багато картинок, да? Багато малюнків. Це Моніки два, а це чотири Ларіка. Ларік малював і Моніці, в тому числі просто бабушці. От, мамі він намалював. І це джип собі просто. Йому дуже подобається джип, да, Ларік? І зараз у нас цей будиночок засох.
Ага.
Ми покажемо вам одну ідею.
И тут маленький китя вертолет.
Да. Ти мені відріжеш, будь ласка, допоможеш?
Да.
Ми хочемо повісити на стіну.
Скилки.
Зараз я гляну.
Килки.
Почекай, не спіши, не спіши. Ну, давай десь тут ріж. Угу.
О.
Давай. А ну тримай так, як мама тримає кріпко, мама розріже.
Найди.
Тримай двома ручками. Я розріжу в тому місці. Окей. Let's cut it. І зараз ми приклеїмо скотч ззаду, да? Окей. Давай, Ларчик, доклею ще разок, приклей скотчем, так як мама. Я потримаю, розмотую його. Окей. Good, good, good.
Що?
Ні, ще трошки.
Ще тут?
Угу.
Окей, that's it. І ось тут ми відріжемо. Here we will сам.
Я сам, я сам.
Oh! Дивись, скотч липне до клейоночки. So cut it now. Давай відрізай. Ні-ні-ні, прямо біля цього, Ларік, ось тут відрізай. Біля самісінького полотна. Ну давай, ріж як можеш, добре. Окей, nice. It was.
Да, хочу повісити.
Ларчик учиться різати тільки. Так, а тут дивись, залишилось. What we have is such a wonderful picture with a hand, да?
Угу.
На, Ларчик, вішай. Ларік хоче сам повісити. Окей. Wonderful.
Оп.
It's just wonderful. Гарно, да? Вирішили все-таки зробити коротший мотузочок цей. Угу. Окей. Nice now, да? Тепер зовсім гарно. Окей. And we decided to hang our spider as well. Ми також вирішили повісити нашого павучка, да? Окей. Nice. Larry is happy with his pictures. Ларік щасливий, да, своїми картинками? Окей, amazing. Вночі не злякаєшся? Ларік, чуєш? Вночі не злякаєшся павука такого? Моніка встане, буде свої вішать малюнки. У неї теж є паук, це вона за Ларіком повторила, да? She also has a spider. Давай Моніці зробимо гвоздика такого теж. У нас є кріпший молоточок.
Знаєш що?
Так. А ну давай. О, це вже краще, бач? А ця штука, це щоб витягувати гвозді, тільки вона тут не справжня. У справжніх молотків треба рівніше.
Мама, да.
Ти нерівно забив, Барбос. На, треба просто, щоб рівніше забити. Молодець.